Вже кілька днів поспіль в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича проходить тренінг для журналістів-початківців. Лекції студентам читає Рената Німтц-Кьостер. Розповідає Рената про різне – про німецьку журналістику, про тижневик «Дер Шпігель», в якому працює, та про те, як удосконалити свої вміння. Студенти кажуть, тренінг дуже цікавий.
Тренінг мені дуже подобається, він навіть перевершив мої очікування. Мені здалося, що це спочатку що це буде ніби звичайна лекція, а з більшим практичним завданням, однак це зовсім не так. Ми отримуємо корисний досвід від пані Німтц-Кьостер і так само розповідаю їм про, їй про медіапростір України.
Найбільше мені сподобалось те, що е, нам показали, які бувають редакції за кордоном, на прикладі німецького «Шпігеля», і порівняти їх з нашими українськими. Наприклад, редакція, яка була там двадцять років назад, то в нас на Україні таку мало можна знайти і зараз.
Найактивніший період її роботи був в часи, коли країна відбудовувалася, тобто Східна і Західна Німеччина з'єднувалася, і ось ці всі проблеми, з якими зараз зіштовхнулася Україна, тобто пострадянський період, був і в її країні. І вона має такий певний досвід, який буде дуже корисний нам зараз.
Сама ж Рената вважає, що не слідкувати за подіями в Україні неможливо.
Das ist natürlich eine große Frage, die eigentlich eine große Antwort braucht.
Я як журналіст слідкувала за подіями з самого початку, дуже інтенсивно, хоча працюю не у сфері політики, а у сфері науки.
Ich möchte mich beschränken als Journalistin.
Такі політичні події не можуть залишити людину холодною, коли вона бачить, що тут коїться.
Ich habe große Frage, die eigentlich eine große Antwort.
Детальніше про ситуацію в Україні, демократію та інше Рената Німтц-Кьостер говоритиме на ще одному тренінгу разом із журналісткою Лілією Шутяк, який проходитиме вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.